Владислав Кузько проти Віктора Петрика.
Починаємо двобій.
Ну що, друзі, поїхали. Владислав Кузько проти Віктора Петрика. Вже принципово дербі, принципове протистояння у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Зараз першого до партера ставлять саме Кузька. Поротній пояс від Віктора. Ось тут намагається просто витягнути свого суперника, вирвати Кузька, але би захищався Владислав.
Так само, як повітря від
Євген. Ну і що тут партер, друзі, зрівнює рахунок Кузько. Захват за груди від Владислава Кузька. Одразу ж накат від Кузька, два бали, три один вже попереду представник Запоріжжя. Петрику. І ось так збиває такими медичними тайм-аути, тайм-аутами Віктор темп цієї боротьби. Ну що, друзі, Владислав Кузько виграє чемпіонат України у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів.
Перемагає спортсмен у червоному трико Кузько Владислав, ваші оплески.
Так, друзі, таке не часто побачиш. Віктор Петрик завершує свою професійну кар'єру.
Бачите, що зараз відбувається на килимі Б. Борець в синьому трико.